З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. З самого дитинства я знала, що мої батьки люблять мою старшу сестру Кейтлін більше, ніж мене. Вона була запланованою дитиною, а я – результат випадкової вагітності лише через 10 місяців після її народження. Можливо, вони навіть не хотіли мене, але вирішили залишити. Батьки мами померли ще до мого народження, але батьки тата були живими й активно брали участь у моєму вихованні. Бабуся й дідусь стали для мене справжньою опорою, даючи ту любов і підтримку, якої часто бракувало від власних батьків. Я пам'ятаю безліч випадків, коли батьки залишали мене з бабусею й дідусем, а самі брали Кейтлін із собою в поїздки. У дитинстві це мене не дуже турбувало, бо я любила проводити час із ними, але коли мені виповнилося 6 чи 7 років, я почала розуміти, наскільки це несправедливо. Проблема була не лише в батьках, а й у самій Кейтлін. Я не ненавиділа її, але не могла позбутися відчуття, що я небажане доповнення до сім'ї. Кейтлін це знала і щодня робила так, щоб я почувалася чужою в своєму домі. Вона постійно змагалася за увагу батьків, навіть у дрібницях, і це було вічне змагання, де я завжди програвала, бо батьки все одно віддавали перевагу їй. Через це я почувалася неповноцінною, і ми з сестрою ніколи не могли знайти спільну мову. Наші стосунки були як нескінченне змагання, де вона завжди перемагала. Одного разу Кейтлін захотіла подружитися з групою дівчат, але була сором'язливою і боялася підійти першою. Я знала одну з них із уроків малювання, і вона познайомила мене з рештою. Ми почали тусуватися разом. Кейтлін так мені заздрила, що змусила батьків поговорити зі мною і вимагати, щоб я включила її в компанію. Щоразу, коли я збиралася кудись із тими дівчатами, мама називала мене егоїсткою, а тато казав, що Кейтлін – моя сестра, і я маю про неї дбати. Неохоче я погодилася і познайомила її з ними. Але в Кейтлін ніколи не було багато друзів, і вона часом була надто нав'язливою. Вона намагалася справити враження, але часто виглядала безглуздо. Наприклад, одна дівчина закохалася в хлопця, і Кейтлін пішла до нього і розповіла про її почуття. Хлопець посміявся, бо не був зацікавлений, і розповів усім. Це дуже засмутило дівчину. Після цього дівчата твердо сказали мені, що не хочуть, щоб я приводила Кейтлін на наші зустрічі, і я погодилася, але Кейтлін це не влаштувало. Вона закотила істерику, поскаржилася батькам і сказала, що як сестра я маю стати на її бік і припинити спілкуватися з тими злими дівчатами. Я відмовилася і сказала, що вона сама винна. Батьки, як завжди, стали на її бік. Вони читали мені нотації, що в Кейтлін не було злого наміру, і я маю вмовити дівчат пробачити її.
А якщо ні, то припинити з ними спілкування. Я відмовилася і стояла на своєму. Мені подобалося проводити час із тими дівчатами, і, на відміну від Кейтлін, я не збиралася ризикувати своєю дружбою. Я сказала батькам, що з мене досить, і це не моя справа шукати їй друзів. Вони були в люті і кілька тижнів не розмовляли зі мною, але я рада, що не поступилася. Ті дівчата досі мої близькі подруги, наче сестри. Ми разом сміялися, плакали і ділилися важливими моментами. Але то був не єдиний випадок, через який Кейтлін почала мене ненавидіти. Був ще інцидент із хлопцем, який їй подобався. Я навіть не знала про це. Ми з ним сиділи разом на уроках і подружилися. Він запросив мене на випускний, але я ввічливо відмовила, бо йшла з іншим хлопцем, який мені подобався. Коли Кейтлін дізналася, вона закотила скандал, звинуватила мене перед батьками, що я завжди забираю те, що вона хоче. Вона казала, що я навмисно фліртувала з ним. Кілька місяців вона говорила мені купу гидот, сказала батькам, що шкодує, що я взагалі її сестра. Мама стала на її бік, сказала, що я вчинила неправильно і маю поважати жіночий кодекс. Я намагалася пояснити, що той хлопець мене не цікавив, я йому відмовила, тож вона могла його запросити. Але Кейтлін не заспокоювалася. Я думаю, вона розуміла, що він би їй відмовив у будь-якому разі, тож просто зривалася на мені. Одного разу тато запросив мене на морозиво, сказав, що хоче провести час удвох. Такого ніколи не було, і я зраділа. Але скоро він почав ставити дивні питання, чи користуюся я контрацепцією, чи мій хлопець із хорошої сім'ї, чи ми щось вживаємо. Це мене шокувало, і я спитала, до чого це. Тато розповів, що Кейтлін кілька місяців каже батькам, ніби я вживаю речовини і п'ю алкоголь із хлопцем. Це була повна брехня. Я показала татові телефон, щоб довести, що вона бреше. Пізніше, коли батько прямо спитав її, вона виправдовувалася, що в нашому віці ніхто просто так не дружить із хлопцем, і стверджувала, що я щось приховую. Я була в люті й накричала на неї за ці драми, сказала, що не моя провина, що в неї немає хлопця і їй варто триматися подалі від мого життя. Кейтлін це не сподобалося, і вона мене вдарила. Це сталося несподівано, бо раніше вона ніколи не була фізично агресивною. У мене пішла кров із носа, і я впала, тримаючи обличчя від болю. Батьки відвезли мене до лікарні і весь час просили не подавати заяву в поліцію на Кейтлін, бо це зруйнує її життя. Я сиділа на задньому сидінні, тримаючи руку до обличчя, а Кейтлін навіть не виявила жалю і не вибачилася. Пізніше, коли медсестра спитала, що сталося, я розповіла правду, і вона викликала органи опіки. Батьки були в люті, що я залучила їх, вважали це зрадою сім'ї. Для них дії Кейтлін були просто випадковістю, не вартою таких заходів.
Вони просили органи опіки повірити, що Кейтлін не загроза для мене. Зрештою, її відпустили, але попередили батьків, що стежитимуть за сім'єю. Кейтлін була налякана, як і батьки. Потім батьки сказали, що розчаровані мною, бо я намагаюся зруйнувати життя сестри. Мама плакала, казала, що я руйную сім'ю. Я твердо сказала, що не хочу більше бачити Кейтлін, і вони погодилися. Мені було трохи соромно за органи опіки, але вперше я почувалася в безпеці вдома. Після цього батьки поговорили з Кейтлін, і з того дня вона перестала зі мною розмовляти. Мені це подобалося більше, ніж її напади. Коли бабуся і дідусь дізналися про інцидент, вони попросили мене зібрати речі і переїхати до них, щоб закінчити школу. Вони сказали батькам, і ті не заперечували. У бабусі й дідуся я почувалася в безпеці й оточеною любов'ю. Решта шкільних років пройшла добре і з теплими спогадами. За весь час батьки ні разу не відвідали мене і не подзвонили. Я знала, що вони щасливі з улюбленою донькою, тож не намагалася зв'язатися. Хоча боліло, що вони так легко викреслили мене, ніби я нічого не значу. На випускний батьки прийшли тільки заради Кейтлін, навіть не привітали мене. Але бабуся й дідусь були там і відчитали батьків за фаворитизм. Не знаю, що сказав дідусь, але пізніше батько підійшов і привітав. Невдовзі я дізналася, що мене прийняли до хорошого коледжу з повною стипендією. Я була щаслива, але думка просити батьків про гроші лякала. Я розповіла бабусі й дідусю, і вони запропонували відсвяткувати в ресторані. Після вечері бабуся виклала фото у Фейсбук із постом, як пишається мною. Родичі побачили і почали вітати. Думаю, деякі зв'язалися з батьками, бо ті не знали. Замість радості мама подзвонила і сказала, що Кейтлін замкнулася в кімнаті і плаче, бо її ще нікуди не прийняли. Мама звинуватила мене, що я навмисно роблю сестрі гірше, хвалячись успіхами. Казала, що після інциденту з опікою Кейтлін впала в депресію, що призвело до поганих оцінок. Мені було боляче чути таке від мами. Це був перший дзвінок за довгий час. Бабуся й дідусь допомогли переїхати в гуртожиток. Через відстань ми з хлопцем розійшлися. Це було важко, але я була готова зустрічати нових людей. Там я зустріла Джейка. Ми обидва були першокурсниками, проводили час у бібліотеці. Його спокійний характер і любов до навчання пасували мені, і ми швидко порозумілися. Дружба переросла в щось більше, і я прямо сказала про почуття. Він відчував те саме. Ми разом 8 років. Бабуся і дідусь познайомилися з Джейком і обожнюють його. Я познайомилася з його батьками, які ставляться до мене як до доньки. Мама Джейка казала, що мріяла про дочку, тож рада, що Джейк зустрів мене. Чесно, це перший раз, коли мене оточує сім'я, яка любить без неприязні.
Я розповідала Джейку про дитинство, і він завжди підтримує. За 8 років батьки майже не зв'язувалися, хіба надсилали повідомлення з днем народження, якщо згадували. Нещодавно ми з Джейком заручилися. Він зробив пропозицію на сході сонця в улюбленому місці. Це було як у казці. Я виклала фото в Інстаграм і відразу сказала бабусі та дідусеві. Вони були щасливі. Думаю, новини дійшли до батьків, бо вони подзвонили привітати. Я думала, це просто дзвінок, бо ми не розмовляли. Вони спитали про життя, роботу, квартиру, а потім тато спитав, чи може він провести мене до вівтаря. Я здивувалася, бо хвилину тому він не знав, де я працюю. Я сказала, що ще не думала. Він казав, що буде ніяково, якщо не він, і люди спитають. Я посміхнулася і сказала, що навіть не впевнена, чи запрошу їх, бо ми не спілкуємося. Це їх розлютило. Мама казала, як розчарована, підкреслювала важливість сім'ї і традицій. Казала, вони завжди мої батьки, і треба лишити минуле. Частина мене хотіла погодитися, бо бажала налагодити стосунки, але інша боялася болю. Але це нова глава, тож я сказала татові, що він може провести. Під час підготовки я зв'язалася зі шкільними подругами, запропонувала стати подружками нареченої. Були сльози радості, і вони погодилися. Ми поїхали до Вегаса на дівич вечір, Джейк на свій. Виклали фото, повеселилися. Але коли я повернулася, батьки подзвонили і висловили розчарування, що не запросила Кейтлін. Я сказала, що ні за що не запросила б її і не хочу її у своєму житті. Вони спитали, що я маю на увазі. Я пояснила, що її вчинки, брехня і зрада залишили глибокі рани, зруйнували довіру. Не уявляла її на такому особистому святі, бо її присутність зіпсувала б усе. І вона не запрошена на весілля. Батьки розлютилися, кричали, що я не маю права виключати сестру. Казали, Кейтлін чекала зустрічі. Я спитала, з чого вони взяли, що я хочу її бачити, бо ми не спілкувалися роками. Вони ігнорували, казали, сестри так не роблять. Я відповіла, що розумію, але після всього мені буде некомфортно з нею на весіллі. Мама казала, хоче, щоб у сім'ї все було добре, і запросити – не проблема. Тато казав, родичі обговорюватимуть, чому сестра не запрошена, і це кине тінь. Але я не поступилася, сказала, мене це влаштовує, поки навколо будуть ті, кого люблю. Мама спитала, чи наречений не проти, і казала, що свекри осуджуватимуть за жорстокість. Я посміялася, сказала, що Джейк і його сім'я знають про проблеми і не хвилюються про Кейтлін. Вони вмовляли переглянути, підкреслювали єдність і прощення, але я стояла на своєму. Зрештою погодилися, що в кожного своя думка, і закінчили. Я розповіла про це бабусі й дідусеві, бо відчувала вину.
Вони підтримали мене, сказали, що не варто змушувати себе запрошувати когось небажаного, адже батьки лише викликають почуття провини. Після цього я відчула полегшення і поринула в підготовку до весілля. Минулого тижня тато зателефонував і повідомив, що вони з мамою передумали і не прийдуть на весілля. Він додав, що це означає, що він не проведе мене до вівтаря. Я запитала про причину, і він пояснив, що Кейтлін скоро переїжджає в новий дім, який вони їй допомогли знайти, і вона влаштує новосілля того ж дня. Вони вирішили піти туди, а не на моє весілля. Шок і недовіра охопили мене. Усвідомлення, що новосілля сестри для них важливіше за весілля доньки, посилило біль і відчуття зради, які я відчувала роками. Я сказала, що розумію, і поклала слухавку. Хоч я намагалася бути сильною, біль був нестерпним. Я розповіла про це Джейку, і він був у люті від їхньої бездушності, особливо після того, як вони наполягали на запрошенні. Він запропонував запитати дідуся, чи не погодиться він провести мене до вівтаря. Я погодилася і зателефонувала бабусі та дідусеві, запитавши, чи проведуть вони мене. Сльози навернулися на очі, бо вони завжди були поруч. Ви були для мене не просто бабусею і дідусем, ви замінили батьків, не уявляю нікого іншого. Вони одразу погодилися, сказавши, що це для них честь, і, на відміну від батьків, вони не підведуть. Їхні слова заспокоїли мене, і я відчула полегшення. З бабусею і дідусем я знала, що маю сім'ю, яка любить мене безумовно. Я поговорила з батьками Джейка, і вони сказали, що їм байдуже до моїх батьків, вони раді підтримати нас. До весілля залишалося 2 дні, і сьогодні вранці я прокинулася від пропущених дзвінків від тата. Я передзвонила, думаючи, що сталося щось серйозне. Він запитав, чи правда, що бабуся і дідусь проведуть мене до вівтаря. Я підтвердила. Він розкричався, звинувативши мене в неповазі. Я нагадала, що він сам відмовився, тож я не розумію, чому він злиться. Він кричав, що вони з мамою просто хотіли мене провчити, щоб я зрозуміла свою помилку. Казав, що вони виростили мене, забезпечували освіту, а бабуся й дідусь не мають права їх заміняти. Я намагалася пояснити, що вони були поруч, коли батьків не було, але він не слухав. Сказав, що я відштовхнула всіх і сама в усьому винна. Після цього я задумалася, а чи не помилилася я? Оновлення перше. Вибачте за довгу відсутність, але я була зайнята після весілля. По-перше, весілля пройшло чудово, бабуся й дідусь провели мене до вівтаря. Незважаючи на відсутність батьків, я була щаслива, обмінюючись клятвами з Джейком. Ми з подругами танцювали всю ніч, і я зрозуміла, як важливо підтримувати зв'язок із друзями дитинства. Вони часом стають справжньою сім'єю.
Під час банкету я відчула легкий смуток через те, що батьки не поділили цей момент зі мною, особливо слухаючи промови родини Джейка. Але я втішилася думкою, що обрала власне щастя. Подруги також виступили, ділячись спогадами. Потім ми з Джейком поїхали в медовий місяць, який оплатили його батьки як подарунок. Я насолоджувалася відпочинком і своїм чоловіком. Щоразу, дивлячись на Джейка, відчуваю щастя. Як і казала, я припинила контакти з батьками, заблокувавши їх разом із їхньою улюбленою донькою. Оновлення друге. Не планувала ще один апдейт, але сталося несподіване. Я не перевіряла пошту місяць через весілля та медовий місяць. Сьогодні знайшла лист від Кейтлін, не знаю, як вона дізналася мою адресу, і була шокована. Вагалася, чи відкривати, але цікавість перемогла. У листі вона висловила жаль через наші стосунки і бажання їх налагодити. Визнала, що була егоїстичною і незрілою, вибачилася за біль, який завдала, і висловила бажання все виправити. Вона написала, що рада за мене і бажає найкращого. Наприкінці просила не карати батьків, припиняючи спілкування, бо вони нібито сумують. Я читала лист із сумішшю здивування і скептицизму. Частина мене хоче вірити, що вона змінилася, але інша насторожена. Я знаю, що батьки не сумують, інакше не поводилися б так. Подумала відповісти, але поки утрималася. Прощення – це процес, а не миттєве рішення. Я не впевнена, чи готова пробачити, але не хочу повністю палити мости, адже вона єдина, хто вибачився. Після весілля я не почуваюся самотньою. Я навчилася цінувати те, що маю – чоловіка, друзів, любов бабусі й дідуся. З їхньою підтримкою я впораюся з усім без Кейтлін чи батьків. Записалася до психолога, щоб розібратися з минулим і рухатися вперед. Що думаєте про всю цю історію? Я рада, що Кейтлін вибачилася, але сумніваюся в її щирості. Чи спробували б ви поговорити з нею? Вона ж таки зробила крок до вибачення. Найкращий коментар під постом. Ви абсолютно не помилилися, не запросивши Кейтлін на весілля. Її дії, зокрема фізичне насильство, брехня та маніпуляції, зруйнували довіру, і ви мали повне право захищати свій спокій у такий важливий день. Те, що батьки обрали її новосілля замість вашого весілля, лише підтверджує їхній фаворитизм і неспроможність поважати ваші почуття. Ви вчинили правильно, обравши бабусю й дідуся, які дали вам безумовну любов і підтримку. Щодо листа Кейтлін, її вибачення може бути кроком уперед, але ваша обережність виправдана. Її минула поведінка, зокрема маніпуляції та брак щирих вибачень раніше, дає підстави сумніватися в її намірах. До того ж, її прохання не карати батьків звучить як спроба перекласти провину на вас, що може бути маніпулятивним. Якщо ви вирішите відповісти, краще зробити це обережно, чітко встановивши межі. Наприклад, можна сказати, що ви цінуєте її спробу, але потребуєте часу, щоб обдумати, чи готові відновлювати контакт.
Моя порада – продовжуйте працювати з психологом, щоб розібратися у своїх почуттях. Ви не зобов'язані поспішно прощати чи відновлювати стосунки з Кейтлін або батьками. Ваш пріоритет – власне щастя та спокій, які ви вже знайшли з Джейком, бабусею, дідусем і друзями. Якщо захочете поговорити з Кейтлін, робіть це на своїх умовах, коли будете готові, і не дозволяйте почуттю провини диктувати ваші дії. Ви вже довели, що можете будувати щасливе життя без токсичних стосунків. Чи спробували б ви поговорити з нею? Це залежить від того, чи відчуваєте, що вона справді змінилася, і чи готові ви до можливої нової драми. Але зараз ви в сильній позиції, оточені підтримкою, тож будь-яке рішення буде правильним, якщо воно відповідає вашим цінностям і спокою. А ви знаєте про подібні випадки? Пишіть про них у коментарях. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.